Так, громада, завершаюче відео по цьому вузлу супорта. Дискові тормоза Mercedes. Так, що ми тут поняли? Я тут, короче, <laughs> понімав, понімав, но нічого так і не поняв. Ще одна проблема. Зробили, бачите, ось масльоночки, тавотнички, втулочка стоїть, втулочку запресували, просверлили отвір, різьба, затавотнили, все повилазило. Бачите, з цієї сторони глухар стоїть. Там воно всередині, не видно, але бачите, там резиночка така стоїть, отака плана стара, ну, типу прижимає, там все чітко. Палець такий дебелий, це старий теж, бронзова втулка, і воно собі там ходить. Все жорстко, ну, типа як, относительно. Трошки взяли там, не прорайберили, а трохи є така приспособа в мене на дрель. Наждачка чіпляється по кругу трошки як, бо все одно запресовували, палець не заходив. Легенько наче запресувався, воно такою той болтом. Чи де воно та приспособа? А, ось ось. Отака приспособа. Дві гайки, воно, болти, шайби. Запресували. В принципі, нормально. Почали другу ставити штуку. Дивився, дивився, думав, думав. Стоїть там. Отака. Ось це старе. Ось ми просто виколупали, я його не роздивлявся. Що воно таке? Стоїть така резинка, чи железяка по кругу. А всередині тонюсінька, тонюсінька резиночка там, піпець, з якимось такими пупиришками. І палець. Де він той старий? Ну, такий самий, тільки трохи коротший палець. Тоже ж воно прикручується болтом. Воно все болтами прикручується оця центральна часть. Я не поняв. Ну, зробили ми так само тут тавотницю, поставили, запресували, поставили цю фігню. Коротше, воно таке в резину, ось бачите, з резини воно вилите. Поставили, ніхто його не, вік, не фіксує там. Ну, як воно залізло, в принципі, так, ну, нормально, плотно, ну, по логіки може й випасти. Ми тут, бачите, взяли таку шайбочку, я взяв, і точка там, і точка там прихватили. І поставили таку пробку тут. Воно резинка там, непонятно, що там, як воно там должно було бути. Ну, ми його зробили по таку пробку. Ну, воно, воно цей бочонок ішов, і за такою резинкою теж ж влито все.
І там всередині воно палець блистить, бачите? Той палець, що держить вже самі оці супорта, де лягають. Я ніфіга не поняв. Чого нельзя отут зробити, хай тут даже, да, тут менша нагрузка, я так поняв. Бо вся нагрузка там, де наверх іде. Там широкий палець, весь, ну все. А тут маленьке. Стоїть просто, чи воно тут должно в свободному плаванні бути, чи як. Ну, ну воно, оцей вузол, оцей палець, він тут нічого не держить. Бо там отака пиздюлінька стоїть. Отаке воно. Це, бачите, резиночка тоненька. І отаке з фольги ось. Даже міліметр металу немає, навірно. Півміліметрова жесть. Оце така вставлена туди херня. Оце тут. Я просто в шокі від цього німця. Чи це воно скрізь усе так? Ну, масленку зробили, бо воно тут було закисло. Ми сюди ведешкою побризкали, ну, як на автомобілі, як закусило в нас на автомобілі. Я ведешкою раз, тут пшикнув, пшикнув, пшикнув. Потім щось монтіровкою тільки чую, тільки лусь, отпустило. Раз, все, почало двигатися, колесо крутиться, тобто барабан, кажу, барабан, диск, все з тими барабанами. Диск почав крутитися, все, і поїхали ми додому. Так не розбирався, сьогодні роздивився. Я нічого не поняв. Чого тут не зробити таку саму втулку медну? Ну хай даже там, ну, ну що воно може держати? Що воно може держати? Тільки, тільки я так поняв, чи, чи для поддержки штанів. Короче, німець мене шокував. Так що зробили, я думаю, щось буде ходити. Мазнем разок, там коли буде Т О якесь проходиться, шкварня. Шкварня там цікаво, масльонки всі, шкварня мажуться, все чудово. Ну тут мене це здивувало. Так факт тому, що ответственне таке, відповідальне місце і пишіть, коментуйте. Може, комусь пригодиться. Хто понімає, хто іменно точно скаже це, як воно працює. Бо якщо не знаєш, як воно працює, то ти його не відремонтуєш. Так, от будеш ставити ті втулки, міняти, і толку ніякого не буде. Так що всім пока. Я думаю, це ми все встановимо далі, буде все працювати. Ну, все равно, воно мене немає кайфу. Мерседес, а кайфу немає. Як подивишся на ці технічні рішення. Все, всім пока.